Управління праці та соціального захисту населення нараховує державні допомоги за березень.
Управлінням на минулому тижні було опрацьовано всі матеріали, що стосуються обрахування першої виплати державних допомог населенню громади на березень двадцять п'ятого року. Це опрацьовано п'ять тисяч триста вісімдесят осіб і замовлені кошти тринадцять мільйонів вісімсот вісімдесят сім тисяч гривень. Це перша виплата державних допомог березня.
Очільниця управління Антоніна Наймитенко розповіла, скільки осіб із категорії внутрішньо переміщених осіб нині зареєстровано в громаді.
На сьогоднішній день внутрішньо переміщених осіб перебуває на обліку в управлінні шість тисяч сімсот дев'яносто чотири особи. Це на дев'ять осіб більше, ніж за попередній період. Замовлено допоміжні засоби реабілітації для сорок, для сорока трьох осіб з інвалідністю. Що стосується, також працюємо над вашим дорученням стосовно забезпечення відповідних категорій жителів громади деревиною паливною. Працюємо із міжнародними організаціями.
Те паливо, яке додатково ми повинні купити, тендерна процедура пройшла, ви його закупляєте чи ні?
На сьогоднішній день тільки працюємо ще над початком тендерних процедур. Це, ну, там пов'язано з новими людьми, які працюють у територіальному центрі. Все, все буде організовано.
Микола Чернов повідомив, скільки людей звернулося до центру зайнятості для отримання статусу безробітного.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до центру зайнятості звернулися тридцять один мешканець Шосткинської та сусідніх з нами громад. В лютому місяці три, три роботодавці отримали компенсацію від служби зайнятості за облаштування робочих місць для, для прийнятих ними громадян, які мають другу групу інвалідності, на загальну суму двісті сорок, сорок тисяч гривень.
Микола Григорович, які старостати працюють з вами по е, безробітним, по громадським роботам? Хто з старостатів?
Ми починаємо на цьому тижні працювати з усіма старостатами.
Кого є, кого немає?
Ми на минулому тижні провели нараду з усіма старостами всіх старостинських округів. Все роз'яснили, документи надані, перелік робіт, які можуть бути, можуть бути організовані у старост є. Визначаємося з об'єктами, з обсягами робіт, з людьми і на цьому тижні плануємо почати роботу.
Старости, будемо контролювати це питання і допомагати вам для того, щоб з допомогою безробітних ви десь і дорогу розчистили, десь щось прибрали. Весна впереді, тому робота надзвичайно потрібна і надзвичайно важлива.
Про роботу відділу державної реєстрації відзвітувала його начальниця Оксана Беляснік.
За минулий тиждень було прийнято сто сорок заяв в реєстрі речових прав, а також дванадцять заяв, поданих в електронній формі через портал «Дія». Та зареєстровано сто двадцять п'ять прав власності, двадцять п'ять прав оренди земельних ділянок. Видано двадцять сім інформаційних довідок. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано шість фізичних осіб.